Привіт! В цьому відео покажу, як робити м'ясо по-французьки. Це трохи буде нестандартний рецепт, так як я його не знайшов на ютубі. Для початку нам треба форма, олія, м'ясо, майонез, картопля. Що я буду зараз робити? Буду нарізати м'ясо на відбивні, приблизно по пів сантиметра і відбивати. Після цього треба буде змазати олією форму і буду викладати м'ясо сюди. І потім його поперчу і посолю. Олії трохи, багато не даю. Просто обережно змазуємо повністю форму. Далі в мене таке невелике м'ясо. Я його буду відбивати молотком і після чого буду викладувати у форму. Далі кожну сторону солю і трішки перчу. Далі викладаю на форму. Ось так вийшло, максимально плотно вкладаємо. Тут приблизно вийшло біля трьохсот грам м'яса. Кожну сторону я оббив молотком, трошки солі, трошки перцю і ось так склав. Далі наступна стадія буде, вкладаємо все цибулею. Якщо у вас відбивні більше, то можна цілі кольця різати цибулі приблизно товщиною пів сантиметра. В даному випадку, так як в мене дуже маленькі відбивнушки, то я буду різати цибулю навпіл і робити е, полукольця. Після цього цибулю ось так викладаємо наверх. Тут у мене пішло чотири середніх цибулини. Далі я буду нарізати дві-три картоплини і викладувати сюди. Ще можна зовсім трішки зверху посолити. Далі я порізав картошку приблизно по пів сантиметра і так буду викладувати наверх. Сюди пішло чотири картоплини. Далі не обов'язково, але можна посипати ще приправою для картоплі. Далі беремо майонез і поливаємо тонко. В кінці е, можемо десь за хвилин п'ятнадцять до закінчення натерти ще сиром і пропекти ще трошки, поки він розтане. Пішло половина пачки майонезу сто п'ятдесят грамової. Далі нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Якщо раптом у вас в духовці немає градусника, то є градусник, який можна підвісити. Посилання залишу в описі під відео. І коли духовка нагріється, ставимо приблизно на сорок п'ять хвилин годину. Пройшло п'ятнадцять хвилин і духовка нагрілася до ста шістдесяти градусів. І думаю, можна вже ставити. Хай печеться. Як тільки поставив, температура відразу впала, але нічого страшного.
Засікаю годину часу і за годину часу гляну. Хоча, якщо ви ставите на двісті градусів, то за тридцять-сорок хвилин повинно бути готове, і тоді можна відкрити, посипати сиром і ще на хвилин десять-п'ятнадцять залишити. Ось таке м'ясо вийшло. Раджу всім спробувати. Дуже смачно виходить. Кількість майонезу і сиру можете регулювати. Я дав приблизно сто грам, сто п'ятдесят грам сиру. В принципі, можна було більше, але дав, що було. І виходить досить смачно. Буду вдячний, якщо поставите лайк. Якщо лишились питання, пишіть в коментарі, з радістю на них відповім. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі!